Мікс дитячого одягу RESERVED. Такі класні чобіточки замша, прорезинений е, носочок в розмірі тридцять чотири. Серединка йде така легесенька баєчка. Бомбер дуже класний на весну в розмірі сто сорок. Така дуже гарна сукня, натуральна тканинка з підкладочкою сто п'ятдесят два. Маєчка в розмірі сто шістнадцять. Це такий хомутик трикотажний, класний, легесенька вітровочка внизу, ось тут так підтягується на резиночці. В розмірі йде сто тридцять чотири сто сорок, моделька така оверсайз. Так, такі кросівочки в розмірі двадцять чотири двадцять п'ять. Колготочки. Йде такий прикольний пенал. Ось такі брючки класні. Брючки йдуть в розмірі сто п'ятдесят вісім. Така шапулечка, кофточка сто п'ятдесят два, регланчик, лосинки, такі штанішки, реглан, хомутик, легесенька шапулька, також хомутик, футболочка, атласна спідничка на сто двадцять два, на сто сорок така спідничка, така атласна маєчка на сто сорок, футболочка на сто п'ятдесят два, легесенькі шортики сто шістнадцять, спортивні штанішки, легесенькі кросівочки в розмірі тридцять чотири, підошва піночка, прорезинений носочок, тут вставочки, сіточки. Ось така маєчка, ззаду йде замочок сто двадцять вісім. Тут внизу також повісочка підтягується. Легесенька футболочка сто сорок, світшотик сто тридцять чотири, сто сорок дуже класні джинси, вони йдуть такі м'якесенькі, зручні для діток. Ось така прикольна футболочка. Світшотик сто десять. Ось такий світшот на сто п'ятдесят вісім. Котонові легесенькі штани на сто п'ятдесят два. Футболочка сто сорок така маєчка. Така укорочена футболочка на сто п'ятдесят вісім. На сто п'ятдесят два. Бачимо, вже більше тут речей іде ось таких літніх. Джинси в розмірі сто шістдесят чотири. Ось такий світшотик сто тридцять чотири. Сорочка дуже класна, такий класний котон сто сорок шість. Футболочка. Така маєчка сто тридцять чотири, така прикольна футболка сто двадцять два, серединка така натуральна, двохниточка, такі колготочки, сто п'ятдесят вісім легенькі шортики, сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят вісім худі. Ось такий реглан, такі легесенькі котонові штанішки сто п'ятдесят два. Світшотик сто шістнадцять, спортивні штанішки. Дуже класна така на весну жилетка сто п'ятдесят вісім. сто двадцять вісім така стильна прикольна сукня для дівчинки. сто шістдесят чотири така футболочка, така сукня йде моделька оверсайз. сто п'ятдесят два така з карманчиком. Ззаду так іде така капелька на спинці. Так, тут іде брючний класний костюм. Тут одна, е, один бренд у нас є School Club. Це такий прикольний він костюм, дуже класно дивиться і якість дуже класна. сто двадцять вісім такі легесенькі штанішки котонові, реглан. Ось такі йдуть сто тридцять чотири шортики, така сукня йде, дуже гарно дивиться, на сто шістдесят чотири. М, Така ж сама сукня йде на сто шістнадцять. Регланчик. Дуже класні спортивні штани, сто сорок шість, така серединка прикольна, м'якесенька, реглан, джинсики, шортики, така футболочка. Ось така йде також вітровочка на сто сорок шість. М, Такі спіднички легесенькі, котонові сто сорок, сто тридцять чотири, штанішки такі легесенькі котонові. Далі спідничка така сто п'ятдесят вісім, реглан, е, худі на замочку сто п'ятдесят два і світшотик.